Мої найщиріші вітання всім, хто приєднався. Ми з вами продовжуємо вивчати Microsoft PowerPoint. Дуже часто виникає така ситуація, що в нас під час створення презентації використовується досить велика кількість слайдів. Тому ці слайди доцільніше об'єднувати в якусь окрему групу. Давайте переглянемо з вами зараз презентацію відкриття нових земель навколосвітні подорожі. Коли ми будемо переходити між слайдами, ми бачимо, що в нас на другому слайді є вже окремі групки е, слайдів, от, і ми можемо безпосередньо вже переходити і переглядати. Наприклад, ось Фернан Магеллан. У нас є кнопочки, ми можемо повернутися назад. От, ми можемо відразу вперед перейти, назад перейти, на останній слайд, на перший і так далі, і так далі. Сьогодні ми з вами з'ясуємо, яким чином нам це зробити, і створимо вже безпосередньо презентацію з географії, яка буде і називається «Відкриття нових земель». Отже, що нам для цього спочатку слід зробити? Ми з вами створюємо нову презентацію. Давайте ми додамо їй якусь тему. Тему оберіть, яка вам буде більш до душі. От, ну давайте вже якусь іншу виберемо. Там така якась хай буде. Заголовок слайду у нас вона називається «Відкриття нових земель. Навколосвітні подорожі». Ну і обов'язково в підзаголовку слайду не забудьте вказати, хто цей, цю презентацію виконував. Далі, що ми з вами зробимо далі? Далі ми зробимо з вами слайд, в якому в нас вже будуть <clears throat> посилання на інші слайди. Тобто, тут ми давайте і запишемо визначні мандрівники. І перше напишемо, що це вікінги. Так. Далі Марко Поло, Христофор Колумб і Фернан Магеллан. Так. Далі, що б я ще радив би вам зробити? Ну, по-перше, це підготувати вже е, готові картинки, скачайте їх з інтернету, або ж е, ці всі картинки і ця інформація до слайдів буде вже в описі до цього відео. От. Ну і я підготував вже відразу по кожному слайду текст, який буде, і безпосередньо ми цей текст тоді будемо вставляти. Спочатку ми з вами робимо е, ось цю кількість слайдів, яка повинна бути у нас. Отже, спочатку в нас тут е, плавання вікінгів. Ми можемо відразу скопіювати назву контрол С, І давайте відразу створимо два об'єкта. Заголовок тут контрол В вставили. Тепер давайте ми відразу оберемо картинку. От цю лодку для вікінгів. І вставимо сюди безпосередньо вже текст. Ми його виділяємо. І контрол В вставляємо в наш слайд. І таким самим чином ми зараз з вами дуже швиденько зробимо е, ось ці слайди, а потім вже по них ми будемо вставляти гіперпосилання і кнопки дій. Отже, е, давайте ми вже тут спробуємо вставити Лейфа Еріксона. Знову ж таки, ми копіюємо текст і вставляємо до нашого слайду. От. І так далі. Можемо навіть зараз натиснути, коли курсорчик мигає під слайдом Enter. От, і в нас з'явиться вже такий самий, по суті, макет слайду. Далі Марко Поло. Вставляємо його зображення, шукаємо. Виділяємо, копіюємо контрол С текст, контрол В вставляємо. І таким самим чином ми з вами і надалі створюємо нашу презентацію. Копіюємо із документу. Так, текст вставляємо і вставляємо картинку. Тут нам тепер її слід трішки збільшити. Ви вже знаєте, як це робити. Дивимося, що у нас іде далі. Книжка Марко Поло. Копіюємо. Ось вона, наша книжечка. Так само ми її збільшуємо трішки. І вставляємо текст про цю книжку. Копіюємо і вставляємо. І так далі. Знову Enter. Ми створюємо презентацію про відкриття нових земель. Христофор Колумб. Шукаємо, де він у нас. Так, ось він. Копіюємо текст. Є. Далі плавання Христофора Колумба.
Так само контрол-С копіюємо текст, контрол-В вставляємо в потрібному нам місці. Е, тепер плавання Колумба. Збільшуємо фото чи картинку. Ось таким чином. Дивимося, що в нас далі. І останні два слайда — це Фернан Магеллан. Додаємо його портрет. Додаємо текст про нього. Так, і робимо останній слайд. Маршрут плавання. Виділяємо текст і вставляємо вже безпосередньо в слайд. <clears throat> Так, чудово. Отже, в нас вийшло одинадцять слайдів. Ну, давайте тепер повернемось до другого слайду і з'ясуємо, що ж це таке за гіперпосилання. Гіперпосилання – це ніби вказівний шлях до того слайду чи місця в документі, до якого ми хочемо швиденько перейти. Як нам це зробити? Отже, нам спочатку слід виділити текст, до якого ми хочемо додати ось це гіперпосилання. Далі ми натискаємо «Вставка» і обираємо гіперпосилання. Тепер ми можемо додавати вже безпосередньо посилання на якісь файли, веб-сторінки і так далі, але нас зараз цікавить місце в документі, тобто нам слід обрати місце в документі. Ми з вами виділили вікінги, і нам тоді потрібно обрати той файл, який, точніше слайд, який повинен відкритись. Ось плавання вікінгів, і натиснути ОК. Зверніть увагу, що в нас вже текст змінився, змінив свій вигляд зовнішній. От. Якщо ми запустимо презентацію, натискаючи еф п'ять, наводимо курсор на е, слово вікінги, і ви бачите, як вже змінюються із стрілочки на ось такий пальчик. Переходимо і відразу відкривається в нас наш слайд. І так само ми можемо виділяти і робити посилання для е, інших слайдів. Марко Поло. Тобто ми обираємо гіперпосилання, місце в документі і шукаємо ось п'ятий слайд Марко Поло, натискаємо ОК. Так само ми все це робимо для Христофора Колумба. І так само для Фернана Магеллана. Далі. Ще дуже зручно використовувати кнопки дій, тому що у вигляді е, гіперпосилань може бути не лише тільки текст, а ще і е, кнопки. Давайте ми з вами їх додамо. Отже, для того, щоб вставити ці кнопочки, ми обираємо фігури, і внизу ми бачимо ось ці кнопки дій. Можна Вибрати кнопку, наприклад, «Далі», і лівою кнопочкою мишки ми створюємо цю кнопочку «Далі». Зверніть увагу, що є тепер віконечко, в якому ми повинні обрати дію, яка буде відбуватись після натискання цієї кнопочки. Тобто в нас тут написано, що перейти на наступний слайд. Добре. Давайте я вставлю ще сюди і кнопочку, яка буде вказувати на попередній слайд. Ось така кнопочка у нас буде, і вона буде вказувати на попередній слайд. Добре. Ми можемо змінювати розміри наших кнопочок. Ось таким чином, щоб вони були схожими. Ще одне, що я хотів би вам показати, це те, що давайте ми з вами додамо кнопочку, яка буде вказувати на ось цей домашній слайд, тобто на слайд, в якому будуть у нас посилання на е, наших визначних мандрівників. Що потрібно робити? Вже тепер потрібно обрати із переліку не е, попередній наступний слайд і так далі, а обрати ось тут слайд. Це буде конкретний слайд, на яких буде здійснювати, здійснюватись перехід. Тобто нам потрібно обрати визначні мандрівники. І натискаємо ОК. Далі я хочу всі ці кнопочки розмістити на всіх слайдах нашої презентації. Що нам для цього слід зробити? Ми лівою кнопочкою мишки виділяємо відразу всі кнопочки, натискаємо контрол С, копіюємо. І тепер в нашому слайді ми натискаємо контрол В для кожного слайду. І ви бачите, що ці кнопочки тепер автоматично додаються. Ми їх вставляємо контрол В до кожного слайду. І зараз ми відразу з вами перевіримо, як будуть працювати наші кнопочки. Так, і останній слайд. Трішки ми їх опустимо. Ось так. Давайте запустимо нашу презентацію. І ми бачимо, що в нас відразу вже є посилання. Ну, давайте перейдемо, наприклад, на Христофор Колумб. Так, чудово працює. Ми перейдемо далі. Бачимо, так, як змінюються, відбуваються переходи між слайдами. На домашню сторіночку Магеллан. Так, чудово. Вікінги. Угу, Марко Поло. Ось так чудово, і ми дуже-дуже швиденько зробили з вами презентацію, яка містить в собі гіперпосилання та кнопки дій. Будь ласка, зробіть подібну презентацію і додайте, будь ласка, анімаційні ефекти для тексту, для е, картинок от, до кожного слайду. Дякую за увагу і на все добре!